Як щодо того, щоб згадати дитинство та пограти в хованки? Та куди вона зникла? Як крізь землю провалилася. Хлопці збираються на дворі, щоб обговорити умови челенджу. Райан розповідає правила. Переможець стане володарем валізи з дуже приємною сумою грошей. Однак той, кого спіймають, має понести незвичайне покарання. Заманливо? Ще б пак! Даєш челендж? Розбігаймося. Агов, друзі, ви куди? Отже, час ховатися. Джейн у пошуках вдалого місця в спальні. За фіранками? Ні. Може залізти під ліжко? Ех, теж невдале рішення. У цей час Сью шукає укриття в коридорі. Поличка шафи – ідеальний варіант. Головне в ній вміститися. А ось і Джейн. Сью, ця шафа точно не твій формат. Шукай собі краще інші схованки. Пенні теж намагається знайти місце, де її ніхто не знайде. Однак біля дверей до кімнати чекає сюрприз – склянка з яскраво жовто-гарячою фарбою. Хто її тут поставив? Мабуть, це витівки Райана. Він вирішив зробити трохи складнішим завдання гравцям, адже на кону челенджу великі гроші. Звісно, вона зачіпає склянку, і фарба розливається на підлогу. Ну ось, ще й наслідила після себе. Може сховатися за канапою? Ні, занадто просто. В іншій кімнаті ціла армія пасток для мишей. Райан заздалегідь подбав про принаду. І вимкнув світло. А ось і Бетті. Ага, попалася. А, тут купа пасток. Краще пересидіти на канапі або пошукати іншу таємну схованку. Пенні забігає до ванної кімнати. Здається, в неї осяяння. Знадобиться великий шматок картону та канцелярський ніж. Обрізаємо краї таким чином, щоб вийшла кришка для ванни. А тепер беремо піну для гоління і маскуємо під нею картон. Можна ховатися. Пенні залазить у ванну і прикривається картоном. Збоку здається, що ванна просто наповнена піною. Непогане вирішення, еге ж? Ще один учасник Тед у процесі маскування. Ні, тут без варіантів. А як щодо коридору? О, чудові шафки. Схоже, Тед вирішує піти шляхом Сью і сховатись у цьому крихітному просторі. Однак він не знає, що всередині очікує сюрприз від Райана. Повітряна кулька з фарбою Холі. Організатор челенджу все продумав. Той, хто смикне за дверцята, отримає постріл фарбою в обличчя. Звичайно, Тед натрапляє на цей пранк. Яскраве вітання. Нічого не скажеш.
Сью, якій теж не вдалося потоваришувати з шафкою, шукає потаємні місця в кімнаті. Залізти під стіл надто просто та нецікаво. А от якщо забарикадуватися предметами інтер'єру, це зовсім інша річ. Як в будиночку. Тед придивляється до ємностей для зберігання. Ні, навряд чи ти сюди помістишся, хлопче. А ось це крісло-мішок здається вдалою ідеєю. Адже воно має блискавку на чохлі. Тед розстібає її і залазить усередину. Фух, це нелегко. Ура! Теду вдається перетворитися на крісло-мішок. Головне – не ворушитися. А Джейн все ще в пошуках укриття. Здається, всі забули про існування горища, адже це чудове місце для хованки. Обережніше, Джейн, Райан і тут наперед усе спланував. Мішок з м'ячиками зав'язаний мотузкою, що прикріплена до дверцят. І якщо смикнути за неї, вийде ефект хлопавки. Тільки замість конфеті – м'ячики. Однак Джейн про це ще не знає. Сюрприз! На дівчинку вивалюється ціла гора різнокольорових м'ячиків. Справжній феєрверк. Але Джейн зовсім йому не тішиться. Гаразд, кульки більше не завада. Можна лізти на горище. Ця купа старого мотлоху лежить тут спеціально для мене. Замаскуватися буде простіше. Після фейлу з мишоловками Бетті досліджує кухню. Сховатись у шафках не вийде. Все зайнято продуктами. Може залізти під мийку? О, ні, який сморід від сміття. Втім, ці пакети для сміття, здається, чудова ідея. Бетті вибігає на подвір'я і розгортає пакет поряд із контейнером для відходів. Дівчина ховається в один мішок до пояса, другий надягає через голову, зробивши в ньому отвір. Поступово Бетті перетворюється на пакет вумен. Подивіться, наче гора непотрібного сміття. Хіба можна здогадатися, що під ними ховається людина? Вдалий хід! А ось Джейн все ніяк не може впоратися із завданням челенджу і сховатися так, щоб ніхто не знайшов. Скільки тут картонних коробок? А це ідея. Трішки зусиль, і коробки перетворюються на елегантний картонний костюм. Залишилося тільки прилягти та злитися з інтер'єром горища. Ідеальний картонний камуфляж. А ось і Райан. Хто не сховався, я не винен. Організатор челенджу розпочинає пошуки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз я іду шукать. Він оглядає кожен закуток. А хто це тут за фіранками? Кеди? Схоже, хтось намагається збити з пантелику. Що, і під ліжком нікого? Холодильник? Ну ні, це вже занадто. Та й у духовці ховатися теж не дуже гарна ідея. Райан починає злитися. Куди вони всі поділися? Навіть у шафі ніхто не сидить.
Ага, напевно, хтось причаївся в контейнері. Фу, ну і сморід. Схоже, Райан недооцінив здібності друзів. Доведеться попітніти, щоб знайти всіх, адже розлучатися з валізкою ой як не хочеться. Пошукова операція продовжується. І тут Райану спадає на думку геніальна ідея. Продзвонити номери гравців. Напевно, хтось та забув вимкнути звук на телефоні. І перша, кому не щастить, це Сью. Дівчина вигадала чудове укриття, але її підвів гаджет. Як прикро. А Райан насміхається з бідолахи і вигадує для неї дуже гидке покарання. Лизнути пупок? Фу. Отже, мінус один учасник. Райан йде далі та вмикає світло в кімнаті з пастками для мишей. Мало не вскочив в свою пастку. Ага, а от і сліди фарби, в яку вступила Пенні. Райан намагається простежити, куди вони ведуть. Ага, ванна кімната. Ой, Пенні, небезпека! Райан поки не помічає нічого незвичайного. Треба ж, навіть унітаз перевіряє. Все йде добре для Пенні. Ось тільки дівчина залишила доказ на змішувачі. Піна для гоління. Райан у роздумах, але недовго. Елементарно, Райане. Ванна повна піни. Це ж маскування. Хто тут сховався? Привіт! От прикрість. Райан дуже винахідливий у покараннях, тому Пенні доводиться з'їсти сиру цибулину. Фу. Після того, що сталося, ти винен мені пачку м'ятної жуйки. Кого ж Райан відшукає наступним? Пастку з фарбою Холі розкрито. Райан йде за слідами. Крісло мішку, ти в небезпеці. Теде, скам'яній. Райан шукає з пристрастю. Навіть канапу піднімає. І вирішує сісти в крісло відпочити. Трясця! Викриття цього разу дуже кумедне. Однак після нього знову покарання у вигляді сирого яйця, яке Тед повинен розбити своїм чолом. Навряд чи хтось робитиме це за власним бажанням. Та такі вже умови челенджу. Райан дуже задоволений своїми успіхами та продовжує пошуки. Ось і вхід на горище. Сходи опущені. Кульки на підлозі. Все зрозуміло, на горі хтось є. Тут доведеться ґрунтовно попрацювати, щоб знайти Джейн. У картонному укритті її важко розгледіти. Райан починає перетрушувати речі. Ей, виходь! Все одно знайду. Джейн тихенько стежить за пересуваннями Райана із щілинки. Але він перечіпляється і падає на коробки. Від несподіванки Джейн подає ознаки життя. Все марно.
Ну, привіт! Цього разу Райану довелося помучитися, тому він карає Джейн дуже жорстоко і поливає її водою із садового шланга. Як неприємно. Сподіваємося, що на дворі не дуже холодно. Ну і хто в нас виявився найхитрішим і найкреативнішим? Бетті! Аго, виходь! Ось вона, людина сміттєвий пакет. Переможниця челенджу тріумфує, сидячи біля контейнера з відходами. Райан збентежений, нічого собі сховалася. Однак тепер доведеться віддати Бетті заповітну валізку. Заслужена перемога. Згоден? Сподобалися наші азартні хованки? От би отримати мільйон за найкраще укриття, еге ж? А ти любиш грати в хованки з друзями? Напиши нам про це в коментарі. Став уподобайку до цього відео, підписуйся на наш канал і дзвони в дзвіночок, щоб не пропустити нові челенджі та пранки від нашої команди.